Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
А далі перейду, друзі, до таких, можемо сказати, цікавих новин. Саме про вєсті з боліт зараз буде йтися, що там нині відбувається. І хочу запитати, чи пам'ятаєте ви ось ту Анічку з Маріуполя, котра дякувала дяді Вані, якщо не помиляюся, на ось цьому мітинг-концерті у Лужниках. Так от, пам'ятаєте, що вона забула тоді слова, і ми говорили, що, ймовірно, їй за це кошти не заплатять. Так от тепер цю дівчинку знайшли в соцмережах, і вона виправдовується за свій забутий текст і говорить, що насправді вона зараз і проживає в Маріуполі і скаржиться на те, що їй начебто почали надходити різні погрози. Ось давайте послухаємо, що вона говорить.
Хочу вам сказать то, что когда все это произошло, я просто очень сильно растерялась, и меня сейчас хейтят, меня сейчас все задирают за это, и мне очень честно становится страшно, потому что некоторые даже угрожают, что могут меня убить. Я сейчас живу в Мариуполе, кто не верит даже, вот за меня заступаются мои подруги, потому что пишут, хайпят, снимают везде и говорят, что я не мариупольская, что я все вру, что меня заставляли принудительно там выступать. Нет, я просто вышла со своими словами, я очень сильно растерялась, потому что было реально очень много людей, и каждый на меня смотрел, и там со мной стоял человек, который реально меня спас, и мне реально первый раз за это все время потом его увидела. Я сильно растерялась.
Розтірялась, розпереживалась, і при тому, що тоді вона говорила на цьому концерті, що її врятували і вивезли з Маріуполя, а тут виявилось, що вона насправді і проживає в Маріуполі. Але якщо передивитися знову ж те відео із цього концерту, там навіть помітно, як ця дівчинка Аня, вона до ось цього свого спасателя взагалі навіть не підходить і не обіймає, як там закликали ведучі це робити. Але при тому вона каже, що да, це дійсно ось цей чоловік її врятував. Ну, це те, що відбувається в Московії, це те, що потрібно нам знати про цих людей. Ну, йдемо далі про нинішнього керівника Чечні Рамзана Кадирова. Також цікава інформація. Можливо, вона вже є не такою свіжою, але я гадаю, що вона трішки пройшла повз нас усіх, тому хочу нагадати, тому що Кадиров отримав звання Героя Чеченської Республіки. І все б нічого, але, що цікаво, він сам заснував цю нагороду і став першим, хто її отримав. Медаль Героя Чеченської Республіки була заснована ще в жовтні 22-го року за дорученням Кадирова. І тоді ж повідомлялося, що нагороджувати планують вихідців із Чечні, які воюють в Україні. Медаль є восьмикінцевою зіркою, 70 грамів золота 750-ї проби. Ну, ось такі псевдогерої. Мені цікаво, чому Кадиров нагороджує сам себе, при тому, що мали б нагороджувати тих, хто начебто воює в Україні. Кадирова в Україні ніхто не помічав. Ну, що цікаво, Люблю себя любимого, якось так це можна назвати, тому що чому б він ще сам придумав цю нагороду, сам заснував і сам себе нагородив. Ну, а також на Росії вже величезна паніка з приводу леопардів, які прибули до України. І, до речі, Польща найближчим часом, вже через пару тижнів, доставить нам ще десяток леопардів, повідомляють про це польські ЗМІ, а також в їхньому уряді. І от з приводу того, яка істерія на болотах відбувається, там з'явилася інформація, що перший леопард, який начебто вже приїхав в Україну, його вдалося спалити. Але, звісно, є один нюанс, ну, але він вже не має ніякого значення, просто подивіться далі.
Соскучились, а мы к вам обращаемся с очень важной темой.
Сегодня натовские леопарды попали на Украину. И нам есть что ответить по этому поводу.
Поздравляем с Масленицей и по традиции предлагаем сжечь одно очень страшное чучело.
Старина Джо, любая ваша кошка, типа леопарда, для нас все равно, что домашняя мурка.
А теперь смотрите, что будет с вашими танками на нашей земле.
Да. Гори, гори, да. Гори, гори, ясно.
Чтобы не погасло.
Гори, гори ясно. І що цікаво, у них зброя проти леопардів – це, мабуть, запальничка, <laughs> якою вони збираються палити танки. Але тут, відповідно, ну, я не знаю, що сказати, бо ось ці отряди Путіна, вони вже зовсім зійшли з розуму. Пам'ятаєте, як вони спочатку паперовий леопард топтали, то тепер вони ось зробили якийсь картонний леопард, який начебто спалили. Але, ну, звісно, що це їм ніяк не допоможе. До речі, цікава інформація надходить теж аналітика Інституту вивчення війни. Вони написали, що зараз Путін же ж передав усе управління цієї так званої спецоперації Міноборони РФ, і от у них же ж ідуть там якісь свої конфлікти із Пригожиним. Так от, зараз Міноборони навіть хоче заборонити російським так званим воєнкорам відвідувати зону цієї так званої спецоперації через те, що ну, вони показують так те, що насправді там відбувається, бо є із цих воєнкорів ті, хто показує навіть втрати російської армії, а цього, звісно, робити не можна. Так от, з приводу ось цих леопардів, частина ось тих воєнкорів, так само, як і ось ці бабулічки, розповідають, що насправді ті леопарди ніякого значення не мають, що це просто рухлядь і металобрухт, як вони кажуть, що навіть військові Збройних сил України начебто на це жаліються. Але мені просто цікаво, звідки вони це все знають, при тому, що ці леопарди тільки ось-ось-ось до нас надійшли. Я навіть не впевнена, що вони вже відіграють якусь роль на фронті. Але ж, ну, на то Росія, аби вже сказати, що ці леопарди, вони всі зниклі.
Знищили. Ну, а ще про санкції, які запроваджує Європейський Союз проти Російської Федерації. 10-й пакет санкцій, він також є багато там обмежувальних заходів проти Росії. Так от, раніше пропагандисти посилалися на якісь передбачення Ванги там чи псевдо якихось ворожок, екстрасенсів. А зараз у хід пішла важка артилерія, фокусники. Зокрема, відомий російський фокусник Акопян якесь заклинання на санкції <laughs> наклав. Ну, тобто, ви розумієте, що це фокусник російський говорить, що йому начебто ось ці санкції, що він накладає заклинання на санкції, аби вони не працювали проти Росії. І що цікаво, ось ці вихідки пропагандистів не оцінили навіть самі ж росіяни. Зараз ви бачите їхні коментарі у себе на екранах, пишуть про те, що він наступного року, мабуть, в Давосі буде виступати. Цікаво, які наркотики дають, щоб був такий ефект. І пишуть, що це секретна зброя Путіна замість сарматів. Ну, з іронією, звісно, що це пишуть.